Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні двадцять восьме жовтня. Здається, вівторок. <laughs> Сьогодні нарешті сонечко. Тому я, мабуть, хочу на вулиці, там Андрій раніше, мабуть, тиждень тому пиляв, ну, не дрова, а такі залишки будматеріалів, які ми будемо, якими ми будемо топити грубу. І вони зараз на вулиці, то, я думаю, треба їх занести в дровник. Дивіться, як я приємно здивувалась, показує майже вісімнадцять градусів. На вулиці сонячно, так гарно, таке враження, що прийшло бабине літо. До речі, дивіться, як мене виглядають східці. І це не тому, що я там ледача, я не хочу замітати. Справа в тому, що мені так подобається оце жовтеньке листя, і доки воно, ну, не стало таким коричневим і непривабливим, я прямо, ну, не хочу. Доки воно мені не заважає, не хочу його замітати. Я щиро насолоджуюсь таким виглядом. Не знаю чому. І це щороку, до речі, так, от доки воно жовтеньке, воно якось так, ну так воно гарно лежить на східцях, знаєте, наче от осінь прийшла до мене у двір. І тут також. Ну, я розумію, що, мабуть, ну, на газоні треба було б його вже загребти, але ще я трохи почекаю, доки воно вже все облетить, щоб все зараз тоді згребти. Хоча мені також дуже подобається, як на зеленій травичці виглядає це таке лимонного кольору листячко. Це, до речі, киця ось принесла, не знаю, мабуть, у сусідів десь. Чи це не голова щуки? Треба буде забрати. Зараз покажу, що я хочу зробити. Боже, нарешті сонечко. Така рада. О, виноград, бачите, був такий червоний-червоний, а тоді хлоп, і все. І ось уже знизу лежить. Мульча стала. Так, ну це ще недопиляні рештки. А ось тут. Ой, це знаєте, що погано? Погано, що сонце у нас з тої сторони, і в це місце воно взагалі не потрапляє. Можливо, їх зараз наберу сюди у... Угу, то там у нас ще сіль, трошки басейн, вилью воду. Наберу сюди і цю тачку, мабуть, ще трішки, бо сьогодні начебто така погода, начебто планується сонячно, то поставлю ще, щоб вони десь там на сонечку постояли, просохли краще, бо вони тут лежать, коли був дощ, вони мокли і, ну, сохнути вони практично не можуть, тому що, ну, тут північна сторона.
Що ж, привіт вам ще й в озвучці. Для новеньких представлюсь. Мене звати Олена, це канал Простір любові. І тут, як ви зрозуміли, я спочатку вилила воду із тачки і зараз завантажую туди дрова. І почала я з того, що всі підряд завантажувала, бо думала, що їм потрібно буде просихати. Але потім я зрозуміла, що частина з дров сухенькі, і їх було б доцільно одразу перекласти в дровник, а на сонці тоді залишити тільки ті, що сирі.
Але оскільки півтачки я вже загрузила вологими дровами, то я тільки другу частину завантажувала сухими, возила їх до дровника і потім вже в останню ходку доклала всі вологі дрова і поставила їх сохнути. Це я розповідаю, щоб вам було зрозуміло, чому я по півтачки вожу туди-сюди. До речі, щодо дров, ну, мається на увазі справжніх дров твердих порід, акації там, чи дуба, я не знаю, що нам привезуть, то дзвонила я туди, звідки я їх чекаю, то сказали, що завдяки тому, що люди пішли в лісництво, і так як я написала заяви, що їм потрібні дрова, то вже начебто поїхали і почали різати. Ну, але оскільки черга, то ще кілька тижнів потрібно чекати. А ще дуже велике вам дякую, що звертались мені і в особисті, і в коментарях, давали контакти тих, хто возить дрова. Але я, ну, поки що буду розраховувати на тих, що тут поряд, бо здалеку це дуже довго доставка буде. Ну, тим більше, що в нас, в принципі, ну, напевно, якщо все зібрати, то до Нового року, мабуть, вистачить того, що є. Тому я дуже сподіваюся, що встигнуть нам і привезти, і ми встигнемо їх порізати і порубати. Але дуже шкода, що ми не подбали про це раніше, тому що дрова все-таки потрібно заготовляти влітку, щоб вони гарно просихали.
А ще в мене сьогодні важливий день. <laughs> Я нарешті зібралася йти в спортзал. Запам'ятаю цю дату. Сподіваюся, що мені нічого не завадить. Чесно кажучи, якось так, ну, трошки дивно, бо там, ну, я взагалі, знаєте, так іти в якийсь новий колектив до людей, щось там від когось. Ну, я розумію, що я сама не справлюсь, що мені потрібно буде, ну, хоча б перші заняття, щоб якийсь тренер, ну, хоча б дивився, чи правильно я роблю техніку. Ну, щодо програми, не знаю. Мені Максим накидав кілька програм, можливо, я буду по якійсь із них займатися, можливо, ну, з тренером. Ну, загалом, не знаю ще, як це буде, хвилююся, звісно, дуже. І я сподіваюся, що в мене все вийде. До речі, я хочу купити абонемент на місяць, <laughs> щоб замотивувати себе і точно ходити. Я планую, ну, як мінімум два рази на тиждень, а взагалі хотіли, хотілося б три рази. Ну, от сьогодні, наприклад, вівторок, то я б хотіла ходити вівторок, четвер і суботу. А як воно буде, побачимо.
Ну, а це, як ви вже, мабуть, зрозуміли, я в роздягальні якраз потрапила на виключення світла, тож перевдягаюся з ліхтариком. Загалом займалась я по тій програмі, що мені написав Максим, у тренера тільки трішки консультувалась, як робити вправи.
Все, закінчила тренування, якраз вмикнули світло. Клас, мені сподобалось. Так, ну як ви зрозуміли, прийшла я з тренування. Надзвичайно мені сподобалося. Точно буду ходити ще, оплатила абонемент на місяць, це сімсот гривень всього-навсього. Ну, я вважаю, що це, в принципі, недорого. Е- <laughs> Із особливостей назад йшла ледве-ледве, тому що зал знаходиться на п'ятому поверсі, і після тренування ніжки, ой, як відчуваються. Уявляю, що буде завтра, впевнена, що буде крепатура, хоча я намагалася, ну так, знаєте, ну, з розумом навантажуватись, тому що я розуміла, що я вже дуже давно не тренувалася і тіло відвикло. Хоча я кожного дня роблю йогу, але йога це трошки інакше, ну, на мою думку. Ну і після гарного тренування буду їсти. Зробила, погріла собі той супчик, що я вчора варила, цей гарбузовий крем-суп. Також вчора мені захотілося оселедця, купила. І он із гірчицею своєю улюбленою. До речі, зараз канікули, Данилко ще десь бігає. Думаю, що скоро вже прийде, також буде обідати. Тож смачного, хто також їсть разом зі мною. Так, привітики вам у новому дні. До речі, було зауваження щодо привітики. Багато кого воно тригерить, бо для мене це взагалі ну, таке ж інше, таке ж слово, як і там привіт чи добрий день. Я не знаю, чому зменшувальні слова когось ну, так хвилюють. <laughs> Мені здається, це щось про вас, а не про мене, про якісь внутрішні тригери. Ну, то для вас тоді привіт, <laughs> якщо вам так важливо. Так, сьогодні в мене середа, двадцять дев'яте жовтня. Я вже сьогодні дуже швиденько пойожилася, поснідала, бо в мене на десяту годину запис до психолога. Ну, я думаю, що, скоріш за все, сьогодні це буде якесь таке, типу, ознайомче заняття. Там ми поговоримо, мабуть, про те, що я хочу, ну, з якими темами я хочу працювати. Ну, але це не точно. Щодо вчорашнього тренування, ну, крепатура відчутна, і ноги болять, і руки болять, ну, загалом все йде по плану, я б сказала. А ще мене дуже порадував сьогодні мій сон. Зараз вам покажу. Дивіться, зараз. О, вісім годин я спала і а, десь я дивилась, дивіться, оцінка якості сну дев'яносто сім зі ста. Ну, загалом це чудовий сон. Ну, от єдине, що я б, звісно, хотіла змістити, тут десь є, в мене він був десь із дванадцятої до восьмої години.
А все-таки я думаю, що мені до кінця цього тижня якось бажано змістити, щоб я в одинадцять засинала і всім просиналась. Тому що зараз, коли осінні канікули і в школу не йти, то, в принципі, я спокійно можу до восьми спати, можу навіть до дев'яти, в принципі, бо Данилко зранку спить. Але, але з наступного тижня я вже сподіваюся, що буде навчання, що воно буде не дистанційним, тому що в нас, ну, після прильоту, бо в школі також повибивало вікна, то два тижні було дистанційне навчання, потім діти пішли на канікули. І хоча я здогадую, що якщо, я не знаю, чи до, до кінця цього тижня поставлять вікна чи ні, бо, до речі, у мами вже, ну, майже поставили, вікна поставили, а там, де створки були, ну, їх також поставили, але щось там трішки наплутали і вони не дуже підходять, тож їх ще замінять. Так от, про школу, да, то я думаю, що якщо не поставлять вікна і не включать опалення, то, можливо, ще і наступний тиждень чи наступні тижні буде дистанційне навчання. Хоча, чесно кажучи, не хотілося би, тому що це, ну, таке дуже печальне навчання дистанційно. Так, ну все, мабуть, я сказала, да? От, от за що я хочу сказати, щоб також в мене так вісім годин сну було, але з одинадцятої до сьомої це було б взагалі ідеально. А спала я чудово. Ну, звісно, там десь був стрибок, мене киця розбудила, я її відвела на вулицю, <laughs> ну то таке. Не без цього. Вона мене двічі-тричі на ніч буває ходить взимку туди-сюди, і я маю як швейцар відкривати їй двері. Так, я, до речі, вчора, мабуть, не знімала. Вчора, доки не було світла, я робила шубу. Вчора я вже нею вечеряла, почала їсти. Зробила вінігрет, бо Данилко не любить, ну, оселедця під шубою він, в принципі, оселедців не дуже любить. Тому думаю, чому ж я не можу зробити. Продукти майже ті самі, то зробила і шубу, і вінігрет, і тут у нас кожного свій обід. Я доїдаю ще крем-суп, бо Данилко щось не хоче. Захотів картоплю з яйцем і з вінігретом. Тож смачного нам і всім, хто буде з нами їсти. Так, привіт у новому дні. Я традиційно після йоги. Сьогодні тридцяте жовтня у нас. Ніч була неспокійна. О п'ятій ранку я вже проснулася від якихось, мабуть, від роботи П П О чи що. Сподіваюся, у вас все добре, бо була ракетна атака. І було страшно, якщо чесно. А так, в принципі, спала я непогано. А, і, до речі, покажу вам, вчора отримала е, ці м, ремішки, да? Кольорові ремінці до годинника. Хочу замінити і показати вам. Ось вони такі. По сто двадцять дев'ять гривень. От в такому от приблизно кольорі я початково хотіла, ну оцей, але не було. Тому я вирішила, чому б не замінити просто ремінець. Він такий, знаєте, більш такий дівчачий, а цей універсальний, цей до всього підійде. І також мені хотілося, ну, початково, але я не звернула увагу, там було двадцять міліметрів, мені потрібно саме двадцять два.
На цей годинник. Він був такий більш світлий, такий до лавандового. А цей називається фіалковий. Але той лавандовий був двадцять міліметрів, тому він мені не підійшов. І, до речі, цей, як замовляла фіалковий, я думала, що він буде такий більш насичено, прямо фіолетовий. Але, ну, загалом, який вже буде, тоді вже піде, то поміняю, подивлюся, як воно. Взагалі на сьогодні я б хотіла нарешті добратися до своїх хоста, їх пообрізати, бо вони вже такі мають, ну, не, не знаю, як, не естетичний вигляд, я б сказала. Що ще хотіла зробити? А, і багато вчитися, да, нарешті почала знову працювати над проектом візуалізації. Не знаю, чи доведу я його до ума, чи ні, бо вже мало дуже часу залишилося. Вівторок, четвертого числа ми маємо їх презентувати. Не знаю, ну, буду намагатися, принаймні. Принаймні, я вирішила, ну, подивилась останні уроки, як виглядає відеоролик, уже така прогулянка по готовому проекту. Мене це дуже надихнуло, і я думаю, що не знаю, чи я пороблю всі ті дендроплани і генплани, і там плани освітлення, але я точно хочу зробити цю візуалізацію, щоб, ну, типу, відеоролик, як погуляти цим, ну, цією ділянкою, яку я робила. А, ще не все сказала. Думаю, що ж я ще хотіла. Взагалі-то по плану в мене сьогодні тренування, бо вівторок, сьогодні четвер. Я думала, що вівторок, четвер і субота буде, але крепатура <laughs> така жорстка, я на силу пойожилася, якщо чесно, то я ще думаю, чи варто, чи не варто. Ну, взагалі, я думаю, що, ну, варто, коли крепатура трішки розім'яться, так буде м'язам легше відновлюватись, але я думаю, можливо, їм і вистачило на сьогодні моєї йоги. Я думаю, що я ще загуглю там чи штучного інтелекта спитаю, чи варто, коли сильна крепатура, знову робити якісь фізичні навантаження, чи краще все-таки день-другий почекати. Так, ось поміряла із цим браслетом. Знаєте, зручний тим, що оця ось хлястик, оце, я не знаю, як його назвати, він заправляється всередину і не заважає. Ага, дивіться, хто йде. Сіло. Вже не, не стрибає, бо я сітку зняла, вона звідси падає. Ще з фіалковим спробую. Гарненько, воно так ніжніше, як на, як на мою думку. Так, і ось так і за цим фіалковим. Подобається мені фіалковий. До речі, я от коли дивилася той лавандовий, чому? Тому що в мене наушники такого от лавандового кольору, ну, ці трішки світліше виходять. До речі, блін, в мене така рука худенька, оце самий перший. Ну, мені б наче ще б, аби одна була дірочка, було б чудово, бо, ну, трішки вільно. Хоча оцей ремінець, що йде всередину, він трішки ущільнює, але все одно Якось той начебто трішки тугіший, ну, світло-рожевий, а цей такий вільний. Не знаю, можливо, я зможу сама якусь дірочку зробити, але це буде не дуже, не дуже охайно, мабуть, якщо самі робити. О, дивіться, пускаю, пошли. Так, ну, загалом, похожу поки що в цьому фіалковому. До речі, напишіть, який вам більше подобається: сірий, світло-рожевий чи фіалковий. Цей під циферблат класно. Хоча можна під ті циферблати якісь, ой, під ті ремінці якийсь циферблат інший підбирати.
Але розказала вам не про всі плани, або, може, цей план в мене з'явився пізніше. Я згадала, що я вже більше тижня не прибир-, не прибирала, не мила підлогу, пил уже також позбирався, тож вирішила пропилососити, витерти пил і також помити підлогу. Щиро кажучи, я люблю прибирати, доки Данилко в школі, щоб ніхто не заважав. Оце він то на дистанційному був, то потім канікули, і цілими днями майже вдома, тож зараз скористалася можливістю, доки він десь побіг на футбольне поле грати. Загалом насичений в мене сьогодні був день, правда, багато не знімала, тому що, ну, коли знімаєш, це багато часу на це втрачається, тому вже мила за кадром. І в спортзал на тренування я сьогодні таки вирішила не йти, але скажу чесно, що я себе в цей день і так умотала, що я вже в обід сіла і думаю, блін, і, і в спортзал не ходила, чого ж я така втомлена. Сьогодні в п'ятницю на момент озвучки відео крепатура вже така не сильна, і завтра я таки планую йти тренуватися. Минулого разу я була десь там, мабуть, з дванадцятої чи з першої години до двох, і мені дуже сподобалось, тому що в цей час, ну, дуже мало людей там, і тому мені було дуже комфортно, бо колись я була в залі після четвертої, то там прямо дуже багато людей.
Не пам'ятаю, показувала вам чи ні, мабуть, не показувала. Отак от ми поки що поставили ті, ну, такі трошки сирі е, дрова, їх дровами й не назвеш, е, під цей, під навіс поставили, і добре, що поставили, тому що і вчора, і позавчора там якесь щось накрапало, мигичило, якась мрячка була, і так вони хоча б, ну, додатково не мокли.
Це в мене той самий четвер, і нарешті я добралася до хост. А щодо психолога не сказала, дійсно, у нас було таке типу вступне заняття, чи як вступна зустріч, ми більше знайомились, там записували якісь дані. До речі, це психолог державний, безкоштовний, у соціальному захисті є така функція, можливо, якщо вам потрібно, то також зверніться. Буде у нас вісім зустрічей по одній на тиждень, і до Нового року ми маємо закінчити.
Вже мені дали домашнє завдання до наступної зустрічі. І я розумію, що це буде доволі складний процес, тому що, ну, буде багато чого підніматися, можливо, того, що я б, ну, хотіла забути, але я вважаю, що потрібно пропрацювати, щоб, ну, щось вияснити, виявити і щоб воно не залишалося. Із задоволенням в цей день я так попрацювала на вулиці, поприбирала, хоча багато загрібала, далі там буде у відео, але іще й дуже багато залишилося. Ну, загалом під деревами і в квітниках я на зиму не загрібаю, але там і на газоні також дуже багато всього. А щодо хост, то я взагалі в цьому році їх вперше зрізаю на осінь. Побачила, піддивилася у дівчат, також у інших блогерок, що вони зрізають, і я подумала, що дійсно вони зимою мають такий, ну, неестетичний вигляд, і навіть для того, щоб весною було менше роботи, бо весною взагалі дуже багато роботи в саду з квітниками, то я подумала, що краще вже зараз це зробити. А це вже згрібаю листя сумаха, дуже довго він мене радував, взагалі обожнюю сумахи за їх червоне листя восени, і також катальпа вже майже облетіла. І оце я в четвер позагрібала, і так наче все гарно було, чиста травичка. А в п'ятницю був такий сильний вітер, я подивилася, що, що гребла, що не гребла. Знову налетіло багато листя, тож треба буде починати все спочатку. Це ще звернула увагу на свою красуню гліцинію в лимонному кольорі.
Так, була сьогодні в А Т Б, щось мені вкинулось, кинулося в очі отакі от млинці з манго. Не пам'ятаю, скільки вони стоїли, десь, мабуть, близько сімдесяти гривень, без знижки були. Я думаю, що на знижці я б їх точно взяла, але все одно захотілося спробувати. Написано, що або три хвилини в мікрохвильовці, або шість хвилин на сковорідці. Зараз якось приготую. Взагалі я люблю трішки підсмажені. Не знаю, я навіть подумала, можливо, їх кілька хвилин в мікрохвильовці розігріти і тоді трішки підсмажити. І скажу, як нам з Данькою. Так, підсмажувала на сковорідці. Вже, бачите, ми підготувалися, запалили свічку і поставила ліхтарика поруч, тому що в шість годин нам мають вимкнути світло. Тому вже тоді спробую і скажу наші враження. Чи мені сподобалось, чи Данилку сподобались ці млинці. Да, коротше, ми дуже розстроєні. Я ще хотіла сказати, що коли їх смажила, таке враження, що там вони з фаршем, а не з манго. Так от, Даня попробував, і вони каже, вони точно з манго, а вони з фаршем. Ну, блін, я дуже розстроєна. Їх, по-перше, сметанкою і медом вже зробила. Ну, по- по-друге, я взагалі м'ясо не їм, якби.
Тому, не знаю, буду щось інше вечеряти.
Мама, це де ти їх купила?
Бо тебе! І я вже і спалила цю. Ну я показувала, в мене є уліки, да? Що там було написано, що вони з манго.
Так може е, хтось там просто переклав.
Хтось пошуткував. Так що я в шокі.
Або просто там не там цей ценник міг бути.
Будьте бді... бдительні. І, і саме печальне, що поки ви їх ну, не принесете додому і розпакуєте і не підсмажите, ви не зрозумієте, чи вони з манго, чи вони із фаршем.
А наступного дня, доки Данилко з однокласником гралися в щурячі перегони, я пішла їм замовила піцу з собою і тим часом, доки чекала, попила латте із своїм улюбленим чизкейком. А це я звернула увагу на фотозону, що була у кав'ярні, і вирішила її зняти. До речі, сьогодні якраз був Хеллоуін.
Так, прийшла вже додому, принесла хлопцям піцу.
А це доки хлопці обідають, показую, що вони гралися. А на вечір нас запросили у клуб настолок. Ми з Данилком пішли, отримали масу задоволення, грали, мабуть, більше трьох годин. Давно вже чула про цей молодіжний центр, але, на жаль, раніше я сюди ніколи не ходила. І на цих кадрах буду з вами прощатися, а для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Ти мене чекав, не поспішала, ще у жовтні бавилась дощем, ще на плечі хустку гаптувала золотим суцвіттям хризантем, ще топтала стежечку до саду, де ранети гупали в траву. Ти у полі, в хащах зорепаду свічі запалив. Іду, вже йду. Наче вперше, довго вибиралась, заглядала в люстро раз у раз, все плела косу і усміхалась, підбирала сукню й пару фраз. Рушила неквапом, як царівна, в вересові хвилі давніх мрій. Ти мене чекав, століття рівно, листопад, мій красень, тільки мій.